Вітаю! Хочу сьогодні поділитися з вами своїм досвідом такої цікавої, на мою думку, практики вивчення карт таро – це динамічна медитація. Дізналася я про цю практику, коли була активною користувачкою форуму Олени Ліднєй. Там Олена з учасниками форуму регулярно проходила цю медитацію, але в основному на старших арканах і на картах двору. І я почала з того, що разом з учасниками проходила динамічну медитацію на старших арканах, а потім вирішила пройти на, на всіх арканах колоди. В чому взагалі полягає ця практика? Це практика, всі ми знаємо, до речі, про практику звичайної медитації, про неї дуже багато є відгуків і в інтернеті дуже багато про неї написано, коли ти концентруєшся на аркані, дивишся на аркан, концентруєшся і типу входиш ну, в ту картинку аркану, яку ти бачиш, і там озираєшся, намагаєшся спілкуватися з головними героями аркану. Я, чесно кажучи, не проводила такої практики, я взагалі з медитацією не дуже дружу. Для мене це доволі складно. І коли я дізналась про динамічну медитацію, яка не потребує особливого місця, часу, концентрації, то мені ця практика, сама ідея цієї практики сподобалась набагато більше. Полягає вона в тому, що протягом кількох днів, ну я це робила протягом тижня для кожного аркану, ви маєте десь на видному місці цей аркан. Наприклад, ви можете його поставити як заставку на телефон, ви можете поставити, якщо у вас є алтар, на алтар цей аркан. Ви можете також поставити собі як заставку на комп'ютер, якщо ви користуєтесь П К. І ви постійно, ну, намагаєтесь на нього дивитися. Або, наприклад, якщо ви живете в будинку або в квартирі, де ви, наприклад, більшість часу проводите, наприклад, на кухні, ви можете на кухні десь поставити, щоб більшу частину ця карта була там, щоб ви просто хоча б торкалися її поглядом періодично, поки ви займаєтеся своїми справами. Окрім того, що ви можете робити карту дня там вашу щоденно і так далі, але от ви собі програмуєте, що на певний період, наприклад, на тиждень, але це може бути будь-який період, але я не думаю, що два або три дні це достатній період, тому моя особиста думка, що краще б трошки подовше періоди обирати. Ну, для мене тиждень було оптимально. І ви просто постійно контактуєте візуально або подумки, тому що ви можете навіть згадувати цей аркан, якщо у вас немає можливості мати його зображення, то ви постійно повертаєтесь до нього подумки, тобто ви постійно маєте його в своїй голові. І За цей тиждень ви спостерігаєте, як енергії цього аркану проявляються в вашому житті. Це, на мою думку, такий прояв певної магії. Тобто це також можливість залучити певні енергії, певних арканів до свого життя. Деякі <laughs> люди, які проходили цю практику на форумі Олени, вони, наприклад, дуже боялися проходити практику з арканом смерть або з арканом вежа. І так, це дійсно може спричинити певні, ну, не дуже приємні події у вашому житті, але оскільки це динамічна медитація, то навряд чи ці події будуть мати якийсь доленосний характер. Але варто бути готовим для того, що дійсно, ну, щось не дуже приємне може трапитися. Але знову ж таки, оскільки аркани мають дуже дуальну природу, тобто кожен аркан має прояв такий світлий і темний, то <laughs> можна бути готовим до неприємностей за будь-яким арканом. І от насправді я тут виставила ті три аркани, які для мене програлися не так, як я очікувала. І саме динамічна медитація допомогла мені сформувати певне уявлення про певні аркани, яке не дуже відповідає тим ем, значенням, які я е, знаходила в різноманітних підручниках або на різноманітних інтернет-ресурсах. Тому що я досить багато книжок прочитала по таро, таких, ну, як підручники, да, от для тих, хто вивчає таро, і багато робила собі нотаток стосовно значень певних арканів, і далеко не всі вони у мене е, залишилися в робочих. І от саме динамічна медитація допомогла мені певним чином прожити на своїй власній шкурі, відчути енергії певних арканів. І, до речі, саме після динамічної медитації я впевнилася в тому, що не так страшна вежа, як її малюють, або диявол, що насправді найнеприємнішими персонально для мене арканами є зовсім інші аркани. <laughs> І от один з них – це, до речі, сила. Я не люблю цей аркан і його прояв персонально для мене. Але не обов'язково, що саме у вас так само програється цей аркан. Мені також вважається ця практика дуже важливою для того, щоб сформувати свою скарбничку трактовок. Тому що ваші власні трактовки, нюанси трактовок для вас не напрацює ніхто, окрім вас самих. І нюанси можуть відрізнятися від таролога до таролога. І я не знаю, від чого це залежить. Можливо, це залежить від наших персональних цінностей, вподобань, поглядів, ставлення до певних речей. Я не знаю, але тут я, я особисто вбачаю щось від квантової фізики. Знаєте, коли оператор також має вплив на проведення експерименту, а не тільки об'єкт експерименту. Ще один такий важливий момент, як мені здається, першу свою динамічну медитацію, цей великий раунд, який тривав сімдесят вісім тижнів, тобто це більше року я проводила цю медитацію, це був, була більша частина дві тисячі дев'ятнадцятого року, а також дві тисячі двадцятого.
І найкраще, ну, от за рекомендаціями Олени тоді і інших учасників форуму, вони рекомендували брати якусь класичну колоду або Уейта, або колоди наближені до Уейта. Оскільки я не люблю класичну колоду Уейта, то я обрала колоду, яка, ну, була таким меншим злом, так би мовити, це універсальне таро Уейта. Зараз у мене цієї колоди немає, я вставлю фоточку ем, коробки, якщо знайду в інтернеті. Ну, це теж золочена колода, там вона не всім канонам відповідає, але вона є клоном Уейта. Якби на той момент у мене була оця колода Золоте Арт-Нуво, то, мабуть, я б взяла її, але на той момент у мене її ще не було, і на той момент її ще взагалі не було на ринку. Я не дуже рекомендую цю практику також для зовсім початківців, які хочуть, ну, прям починати вивчати таро за допомогою цієї практики, тому що для того, щоб потім аналізувати, як карта програлася у вашому житті, вам треба вже знати хоча б базові значення карт, для того, щоб бачити, як карта програється. Тому якусь теоретичну підготовку, хоча б мінімальну, мені здається, дуже ну, необхідно мати для того, щоб робити оцю практику динамічної медитації. Ну, тобто це така, скажімо, гарна практика для закріплення вже якихось отриманих теоретичних знань. Отак. Або практичних також. Щодо того, як я проводила цю динамічну медитацію, то в той період я, коли, наприклад, ходила на роботу, на роботі у мене не було можливості користуватися телефоном, тож я подумки тримала образ з карти в своїй голові. Вдома я намагалася періодично дивитися на цю карту, вона у мене стояла на моєму робочому столі. Або якщо я там не була в тій кімнаті, де в мене стояла карта, то я теж постійно подумки зверталась до цієї карти. Іноді я також заходила на різні сайти під час цього тижня медитації з певним арканом і просто читала якусь інформацію про цей аркан, або в підручниках щось читала. Ну, тобто таким чином я ніби посилювала присутність цього аркану в своєму житті протягом цього тижня. Насправді у мене були цікаві висновки про певні аркани на момент закінчення динамічної медитації. Ну ось вам три яскравих приклади. Наприклад, аркан Сонце. Ніби дуже позитивна карта, але в аркана Сонце є тіньова сторона. Це прояв надзвичайного егоїзму або егоцентризму. І насправді мені довелося з цим зіштовхнутися саме під час динамічної медитації з арканом Сонце. Причому аркан Сонце, оскільки він так перший раз, от коли я проходила з ним медитацію на універсальному таро, він програвся доволі негативно для мене, тобто взагалі позитивних проявів було, ну, майже не було. Тобто були в основному негативні прояви цієї карти. Саме через це, через якийсь час, коли я вже пройшла перший цей великий раунд динамічної медитації на всі сімдесят вісім арканів, я вирішила повторити динамічну медитацію на деякі аркани, ну, після яких у мене залишились певні запитання або енергію яких я не сильно відчула. І я повторила цю динамічну медитацію на картах з інших колод, тому що у мене була така підозра, що, можливо, зображення аркана, воно також впливає на те, як цей аркан проявляє себе. І о, я вдруге проходила динамічну медитацію на аркан Сонця на колоді Священного острова. Зараз у мене її немає, але я вставлю зображення цієї карти зараз у відео. І насправді вдруге ця карта програлася, ну вже так, із знаком плюс, і зі знаком мінус, але от без егоцентризму і егоїзму інших людей по відношенню до мене, ну, тут не обійшлося. І якщо перший раз це була людина, яка, ну, не мала до мене прямого відношення, то в другий раз це була людина дуже мені близька безпосередньо. І якщо в перший раз без конфлікту не обійшлося, то в другий раз все пройшло більш м'яко, але все одно це була дуже неприємна ситуація. Що стосується аркану Сила, його дуже всі люблять, хоча <laughs> я ще коли робила розклади на день, тоді ще помітила, що це такий дуже неоднозначний аркан, і що він не про наявність життєвої сили, такої, знаєте, яка е, буяє і робить тебе дуже цілеспрямованим, повним сил і енергії. У мене цей аркан завжди програється як десятка жезлів, але в квадраті. Тобто це зусилля в першу чергу. Якщо це про більш якісь глобальні, наприклад, питання, ну, то це про примус, тобто це про прояв насильства в якомусь вигляді. Цей аркан вперше на універсальному таро, коли я проходила медитацію, майже себе ніяк не проявив. Були деякі аркани, які, от, <laughs> так би мовити, з першого разу я майже не відчула під час динамічної медитації, і на деякі з них я повторно проводила динамічну медитацію. І от одним з них був аркан Сила. Перший раз я його, ну, не відчула. А от другий раз, знову ж таки, я проходила його на карті з колоди Священного острова. І чому я саме цю колоду обрала? Тому що там дуже яскраві кольори і образи дуже яскраві. І насправді другий раз, коли я проходила динамічну медитацію на аркані Сила, от вона прям проявила себе в усій своїй негативній, як на мене, красі, тому що це був, був тиждень, коли мені все давалося великими зусиллями. Починаючи з фізичного стану, я почувала себе дуже слабкою, дуже погано себе почувала. Ну, весь тиждень, знаєте, от, ніби нічого не болить, але от просто ти, ти прокидаєшся зранку і ти вже втомлений. І отак був весь тиждень, хоча тиждень був дуже зайнятий, дуже багато чого треба було робити, і мені все давалося дуже-дуже великими зусиллями. І ну, я не буду вдаватися в подробиці, але там було декілька аспектів, які, в принципі, вдалося виконати протягом тижня, але знову ж таки я була просто виснажена під кінець того тижня. Оце у мене аркан Сила так програвся. І ще один цікавий досвід у мене був з арканом Колесо Фортуни. Насправді він доволі <laughs> яскраво програвся і вже під час медитації з універсальним таро. Він у мене програвся саме як білка в колесі. <laughs> Я в той тиждень накатала стільки кілометрів, скільки я не накатувала за місяць. І насправді не завжди ці кілометри я робила у справі. Тобто це був тиждень, коли було дуже багато маленьких справ, які створювали атмосферу такого легкого хаосу, я би сказала. І уникнути цього було неможливо. Це було колесо фортуни. Тобто от реально було відчуття, що тебе <laughs> як наче в те колесо десь поставили десь всередині, і от тебе отак от носить постійно. І зупинитися ти не можеш. І, на жаль, і так були дуже, дуже багато було факторів, на які я вплинути не могла. Пересування постійні в просторі, вони були спричинені іншими людьми. І на, на це я вплинути не могла. Мені треба було просто підкорятися для того, щоб мої питання були вирішені. Це був цікавий досвід, але потім у мене на той момент ще була колода, ну, вона такого більш кроулянського характеру, Петра Кей Таро. Я також ставлю зараз картинку. Там е, аркан називається, по-моєму, Фортуна, і там немає колеса на ній, там є двері. І це двері у той інший щасливий світ, у рай, так? Там, де все класно і все прекрасно. І от я е, повторила е, динамічну медитацію з цим арканом, я ставила його собі на заставку, в мене також карта стояла на столі. І ось протягом того тижня, коли в мене була ця фортуна з дверями, вже ніяких зайвих рухів я не робила. І е, кілометри я не наматувала. Насправді, е, програвся аспект, ну, просто везіння, коли от просто повезло, е, коли вдалося щось зробити. Хоча це були не дуже якісь серйозні е, моменти, але все одно оця, оці двері у якесь, не знаю, у якесь щастя, у якийсь рай, вони також програлися, хоча, знову ж таки, не дуже яскраво. Ну, можливо, яскравість програвання також може залежати від е, популярності колоди. Тобто, якщо багато людей нею користуються і мають свої напрацьовки, то, можливо, це також впливає на силу прояву цієї колоди. Я не виключаю. Також я хочу окремо зняти відео про одну з карт, яка у мене взагалі програлася на динамічній медитації не так, як я того очікувала. Це була сімка мечів. Абсолютно не той результат, який я чекала. І для мене особисто сімка мечів – це взагалі карта ніколи не про крадіжку, <laughs> а про дещо інше. Але я думаю, що я про це зніму окреме відео. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!